Численні богослужіння та молебні, хресні ходи та зустрічі представників православної церкви зі всього світу. У липні місяці в Україні відзначатимуть тисячу двадцятип'ятирічний ювілей хрещення Київської Русі князем Володимиром. Історичне значення даної події важко переоцінити, адже саме це стало початком цілої епохи східних слов'ян. У рамках ювілею урочисті заходи проходитимуть у всіх містах України. На Дніпропетровщині, відзначають представники єпархії, головні урочистості проходитимуть ближче до Дня міста. Утім, двадцять восьмого липня, в день пам'яті святого апостола Володимира, святкуватимуть у Павлограді, причому у не зовсім звичний спосіб, розповів секретар Дніпропетровської єпархії Валентин Цишковський.
После торжественного богослужения в соборе Нерукотворного Спаса э, духовенство и прихожане собираются крестным ходом, и по улице Ленина от самого собора будет крестный ход идти к реке Волчьей. На этой реке, на городском пляже будет э, проведен торжественный молебен, посвященный этому юбилею. И, конечно же, будет совершено торжественное благотворительное крещение.
Отець Валентин запрошує всіх бажаючих, хто ще не був хрещений і має таке бажання, двадцять восьмого липня приїхати до Павлограду та приєднатись до святкування. Похреститись в освячених водах річки Вовча зможуть і дорослі, і діти. Для зовсім маленьких передбачені спеціальні купелі, встановлені на березі. Це перша така подія, відзначають, при цьому вона є благодійною, тобто безкоштовною. Єдине, що необхідно, це заздалегідь записатись на проведення церковного обряду. Це можна зробити за телефоном чотири сорок один двадцять чотири у місті Павлоград. Загалом, запевняє отець Валентин, вже за традицією всі церковні обряди супроводжуються пожертвами прихожан. А у деяких храмах, зізнаються, існують справжні прейскуранти послуг служителів Господніх. Утім, ця плата в жодному випадку, кажуть, не може бути обов'язковою.
Никогда не смущайтесь, если у вас нет средств, а вы хотите э, совершить крещение над ребенком или другие обряды, венчания, что-либо касающееся религиозной жизни, то э, неимение средств не должно быть препятствием для совершения, для удовлетворения религиозных потребностей каждого человека. Обращайтесь, не стесняйтесь, всегда за церковными обрядами, проблемами, чтобы они решались. Если, не дай Бог, кто откажет то из священного сана, то тогда он не, не является священником вообще.
Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.